Холод на
Ми маленькі українці та великі серцем ми.
Нашим воїнам сміливим шлем вітання від душі.
куди поведе
Ми діти великої країни. Країну, яку ви, наші герої, бороните щодня.
Втрачені
Дякуємо вам за спокій, за небо, за життя.
Розстріляні життя і дні летять.
Ми плетем сітки для воїнів сміливих.
Щоб спокійно спали люди і діти щасливі.
Не погасне в пам'яті весна, ріки сльози втрачені життя, страх в очах дітей, розпач у людей.
Сердечка з ниток – це частинка душі.
Хай з ними тепліше вам буде в душі.
Не згаса тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди України сини.
Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за Україну.
Ми схиляємо голови перед вашою мужністю.
Сили крізь розпач шукаєш і віру у життя, і відповідь не знаєш, за що така весна не втратила.
Ви наші захисники, наша гордість і сила.
Хай Бог береже вас від кулі і від лиха. Ми віримо в вас.
Слава Україні!
Героям слава!